Перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко взяв участь у дводенному форумі «Стратегічні пріоритети розвитку освіти Полтавської області». Основне питання, яке обговорювали учасники – реформа профільної середньої освіти. Вона передбачає трансформацію навчальних закладів області до дві тисячі двадцять сьомого року.
Навіть в цих складних умовах ми вимушені займатися освітньою реформою, ну, тому що є питання безпеки, є питання харчування, є питання внутрішньопереміщених осіб. Остання цифра на сьогодні офіційна сто шістдесят п'ять тисяч внутрішньопереміщених осіб, які проживають в області. Відповідно, значний відсоток – це діти. І тому ми повинні забезпечити якісну освітню послугу. Ця площадка для обговорення, щоб знайти консенсус між паритет, між інтересами дитини, громади, бюджету.
Перше, що зміниться у закладах загальної середньої освіти Полтавщини та й всієї країни, це дванадцятирічка. Також зараз запроваджують новий підхід до організації навчального процесу у школах, розповів заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків. Учні зможуть вибирати більше предметів, які вони захочуть вчити.
Це реформа, яку неможливо зупинити. Вона важлива тими проблемами, з якими зараз стикається шкільництво, коли вони мають велике навантаження в школах, коли в них велика кількість предметів, коли вони фактично не мають вибору, хоча в нас є профілі в системі старшої школи. І у нас також є розриви між знаннями в школах сільської місцевості, в містах. І це все має вирішити, ставить за мету вирішити якраз реформа профільної середньої освіти.
Мета реформи – створити систему освіти, як у багатьох розвинених європейських країнах, говорить менеджерка швейцарсько-українського проєкту «Десайт» Валентина Полторак. За її словами, після базової школи, тобто дев'яти класів, старшокласникам запропонують обрати навчання або у професійному коледжі, або в академічному ліцеї. Ліцеї будуть багатопрофільні із поглибленим вивченням певного напряму. Тобто учні з десятого по дванадцятий клас фактично готуватимуться до вступу в заклади вищої освіти, а в коледжі вони не лише здобуватимуть загальну середню освіту, а й обраний фах.
Після академічних ліцеїв передбачається, що діти будуть вступати в університети, в заклади вищої освіти. Після професійних коледжів вони вже будуть мати професію і будуть виходити на ринок праці, шукати собі роботу і, власне, працювати. Але професійні коледжі, вони зовсім не закривають шлях в університет, завжди можна здобути першу робітничу професію, а далі вже вступати в виш.
З першого вересня цього року громади Полтавщини разом з обласною владою мають прийняти рішення, де буде академічний ліцей, де професійний коледж і як втілювати це рішення у життя. Такий перспективний план має бути затверджений у кожній області, наголосили на форумі.